Тисячі людей вийшли на вулиці турецького міста Ван, щоб відсвяткувати рішення виборчої комісії. Вона поновила на посаді прокурдського мера Абдуллаха Зейдана, який під час недавніх виборів переміг кандидата від керівної партії та зберіг свою посаду. Зейдана з партії рівності та демократії було обрано в неділю на муніципальних виборах, але в останню хвилину перед голосуванням суд ухвалив рішення, що кандидат не має законних підстав бути обраним. ЦВК заявила, що місце дістане кандидат від керівної партії справедливості та розвитку президента Таїпа Ердогана, який посів друге місце. Зейдан здобув коло 55% голосів, а кандидат від ПСР – 27%. Це рішення спричинило протести в кількох містах на південному сході Туреччини. У середу протестувальники у Вані цілий день вступали в сутички з поліцією. Правоохоронці використовували водомети та сльозогінний газ. Пізніше ЦВК скасувала своє рішення після того, як Зейдан подав апеляцію. У результаті на вулиці вийшли тисячі людей, але вже щоб святкувати перемогу.
Наш народ захистив свою честь, честь своїх лідерів і службовців, свою волю попри всі нападки.
Водночас президент Таїп Ердоган розкритикував протести у Вані.
Milletin iradesine ve takdirine hiçbir şekilde hürmet.
Ми завжди будемо шанобливо ставитися до волі народу та його вподобань. Але ми, звичайно, не можемо дозволити терористичним баронам знову чинити тиск на громадян і під різними приводами порушувати мир та спокій у наших містах.
Ama Kandil'deki terör baronlarının da farklı maskeler altında baskıyla vatandaşlarımıza.
Слід зазначити, що керівна партія президента зазнала поразки на муніципальних виборах. Посади мерів багатьох великих міст дісталися кандидатам від лівоцентристської республіканської народної партії.